Доброго дня. Ну що, давайте продовжимо турнір наш. Е, ну, спробуємо без хрестика відіграти. Але як з такими командами можна без хрестика відіграти? Окей, блокіратори є, розгін атаки є, бонго є. Полетіли. Сподіваємось на камінчик. Так, ну є наче жовтий, тож цього по центру будемо блочити, якщо він не зарядиться зараз від того комбо. Не зарядився, до речі, окей. М-м, давай. А тепер робимо комбо. Шкода, кристалик роз'їхався, але зібрали зелений кристалик. Це навіть ліпше, я вам так скажу. Дракончик їхній б'є. Окей. Порізав мені атаку на п'ять ходів аж. М-м, давай ще поки почекаємо, може. Цей же чистить, наче, чи ні? Ні. А ні, чистить все-таки. Отже, я не переплутав. Тоді б'ємо. Він там ще не дуже з розігнаною атакою, але, в принципі, прилетіло їм нормально. Тепер потрібно їх якось добивати. Так, будемо починати з цього і з цього. Так, є. Давай тепер спробуємо скласти синього. Це у нас вийшло. Зараз трохи нам урону пронесуть, але то вже таке. Доб'ємо цю, щоб мати спокій. І будемо боротися з котом. Угу. Так. Можливо, Антерос ще доживе. Ага. Дожив. По вісімсот урону. Нормально прилетіло, слухайте. І знову зараз кіт буде цей бити паскудний. Угу. Нічого собі, так швидко здався. Прикольно. Поїхали далі. Так, отут щось би проти паразитів нам взяти. Потрібен Рагрім, я думаю. Потрібен Рагрім і замінимо ми цього Антероса. Один бій без нього проведемо. І зараз побачимо, це на щастя чи ні. Так. Ну, є трійка зелені одразу. Хоча ми можемо зробити наче дві. Давай дві зробимо краще. Може, швидше зарядимо нашого Рагріма. Давай так пошукаємо ще тут зелень в кутку. Ні.
Ось отак от ми знайдемо трієчку. Ну і будемо лікуватися. Вбити він не повинен же ж нам нікого. Дякую. Тепер. Чудово. Зелений взагалі в тему і синій теж. Супер. Давай підлікуємось від паразитів. Тепер. Скільки там ще щитки будуть? Два ходи. Ось думаю, бити зеленим чи ні ще. Наче стати вже трохи розігнані. Ну, вже непогано. Давай спочатку цим китайцям бахнемо. Подивимось. Угу. Ну, давай тепер бонго, бо потрібно цього овоча все ж таки забирати. Є. І повинні ж добити китайця, ні? Зелений прилетів, то доб'ємо. Супер. Ну, тут пощастило з камінчиком нам. Більше, звісно, не закінчено. Але будемо бити ось цю пані. Так, вона теж не відроджувала, супер. Ну і цього, я думаю, добили. Так. Прикольно. З Араріумом теж нічого так вийшло. М-м- Ось справа в тому, що Антерос мені потрібен тут, я думаю. Бо є кого блочити. Овоча немає, тож можна його повернути. Поїхали. Так. Що ми маємо? Трішки жовтих маємо. Давай зробимо ось такий хід. Жовті зеленими. Складемо. Ага, і нічого не під'їхало. М-м- Буде нам блочити когось. Давай шукаємо зелень. Сподіваюсь, може, сім'я Беовульфів хто почистить. Так, і почистила, і він під щитком був. Якраз те, що треба. Давай трієчку сюди, жовту зберемо. Ще зелень приїхала, супер. І ось так ми обережно зробимо ще зарядку Антероса собі. Це забагато, але, в принципі, скільки там ще ходів? Один хід. Мені чогось здається, що я можу тут їх трохи повбивати, ні? А може й ні. Ну, давай цим сходимо.
Ну, <laughs> ти трішки повбивав. <laughs> А, супер, так. Чудово. Тепер перезаря... будемо заряджати синього нашого, щоб е... вбити цього барда фіолетового. Є. І давай зелень зарядимо нашого бонго. А він навіть не дозарядився, і нам він не, не знадобився теж. Поїхали. Кіт, овоч. Ну, все погано, скажу вам так, з такою обороною буде. Потрібен Рагрім. Де він тут? Потрібен Рагрім. І ось я думаю на рахунок Антероса. Антерос тут би теж зіграв би свою роль. Але ні, давайте будемо розганяти атаку. Ну, пробувати, якщо буде поляна робоча, звісно. Давай зелень складемо. Ой, все погано. Ми наче не, не встигаємо зарядити синього нашого, щоб заблочити кота. А може і встигаємо, давай спробуємо. Ні, наче зарядиться. Угу. Звісно, зарядився. Ще зараз в китайці вдарить, ні? Ні. Не вдарив. Ну, добре, хоч одне радує. Але надалі все печально, якщо чесно. Ну, давай тричку зелені підготуємо. Тепер спробуємо заблочити цей фланг і зелень пошукати ще. Дайте мені один зелений камінчик і все. Ось тут, знизу. Ну, буде? Чи ні? Не хочуть. А ні, дали, але це, я думаю, що вже пізно буде, ще й кіт б'є. Ще й б'є туди, куди не треба. Ну ось, маємо хрестик. Ну, можливо, китайцям потрібно було б бити по центру, щоб та фріовару себе не зняла, чи якось так. Ну, зараз тут же все одно. Так. Ну, добили. Ні, ще живий, але там з контратакою я нічого не зроблю. Зараз просто розіб'юся, якщо його вдарю. А бити когось іншого немає сенсу. Давай.
Все, нуль. Ну, ось таке закінчення турніру. Ой, де ми тут? Ну, сподіваюсь, може в топ один залишусь. Оборона наче працює, повинна втриматись. Ну, побачимо, що там за нагороди будуть. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео. Підписка, лайк вітається. Всім